Потрібно очистити парову праску від накипу всередині і припаленої підошви зовні. Не проблема. Беремо звичайний столовий оцет дев'ятивідсотковий, розводимо один до одного з водою, заливаємо повний контейнер для води таким розчином і доливаємо в тарілку, таку неглибоку тарілку, до рівня підошви, наливаємо розчину оцту з водою. Залишаємо на добу, на ніч. Ну, от я вранці зробив, зараз вечір будемо перевіряти. Поступово вода сама витіче в тарілку звідси, тому що клапан відкритий подачі пару. І ось що ми маємо. От стільки бруду і накипі вимилося з самого утюга. І ось як легко відходить припалення з підошви. Просто можна щистити якоюсь ганчіркою чи дерев'яним шпателем. Всім гарного дня!